Для даного рецепту підійдуть яблука будь-якого сорту. Яблука треба помити, почистити і нарізати. До нарізаних яблук додаю воду, ставлю на маленький вогонь і довожу до м'якості. Далі додаю згущене молоко. Його кількість залежить від того, наскільки солодкі ваші яблука. На п'ятсот грамів очищених яблук у мене пішло сто сімдесят грамів згущеного молока. Яблука разом зі згущеним молоком пробиваю блендером до однорідної консистенції, а потім знову ставлю на вогонь і довожу до кипіння. Консистенція густа, воно дуже булькає під час кипіння, тому будьте обережні. Після того, як варення добре прокипіло, перекладаю його у стерилізовану баночку. Закручую і укутую до повного охолодження. Залишила трохи поїсти, і ви погляньте, яка консистенція. Це справжній крем. Вже готовий десерт. Відкривай баночку і їж прямо ложкою. Обов'язково приготую ще декілька баночок. Вже уявляю, як буде смачно спекти пиріг і зробити прошарок з такого крему.